Вітаннячко із Донбасу. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, побратими і вся українська родина. Вже декілька років розмірковую над тим, чому українська нація ніяк не може вибратися з московського ярма. Насправді війна триває навіть не два роки, не десять років. Війна з московитами триває, мабуть, вже вісім століть. У нас були багато, було багато різних полководців, потужних полководців. Мазепа, Богдан Хмельницький, Степан Бандера. Але чомусь, звісно, їм хвала і честь, і пам'ять вічна, і багато інших. Але щось нам бракує завжди, що ми ніяк не можемо здобути цю омріяну перемогу. І ось декілька років я розмірковую над тим, що для цього потрібно. І мені віддається, що ми, як український народ, українська нація, мусимо чи маємо запросити очолити нашу боротьбу самого Господа. Аби Господь очолив нашу боротьбу і провадив. Бо, ось бачите, тримаю біля себе зброю. Такою зброєю і користуються московити чи іншою. Але як би московити не хотіли скористатися ось і такою зброєю, це і духовна зброя, вервичка, і їм нічого не вдасться. Їх Господь не почує. Адже вони прийшли до нас з війною, з не спровокованою війною. І не просто прийшли з війною, вони прийшли нас знищити як націю, як народ, і знищити нашу державу. У Святому Письмі чітко вказано, хто з мечем прийде, від меча загине.
Звісно, що у фізичній боротьбі справді важко. Важко боротися, тому що вони численніші, вони були готові до цієї війни. Тому, користуючись тим, що за нами правда, а там, де правда, там Бог, я, власне, декілька років вже маю такий намір, аби ми чітко молилися на вервиці і брали чіткий намір. Адже вервичка – це духовна зброя. Якщо так оглянемося, з чотирнадцятого року зазвичай ми молимося за мир. І, знаєте, наче справді, ми тут на фронті, тримаємо фронт, а більша частина нашої України живе в мирі, попри все. Тобто працюють, одружуються, навчаються, наче мир. Такий мир ми теж мали і тридцять років незалежності нашої, і ще такий мир у нас був подібний під час радянської окупації та усі інші роки. Тому я не хочу просити миру, я хочу просити перемоги. Бо чітко сказано, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, і я буду серед них, каже Господь. А в іншому місці сказано, що попросите в ім'я моє, то й отримаєте. Тому, дорогенька родина, хочу, аби ми просили правильно, просили перемоги. І не просто просили перемоги, а просили Господа, щоб очолив нашу боротьбу, аби своєю волею і славою розбив цю Московську імперію, яка поневолила дуже багато різних народів, щоб ці народи звільнили, звільнилися і здобули, збудували свої національні держави. Тому просімо Господа, просімо Господа, аби очолив нашу боротьбу і би провадив нас до перемоги. Згодом розповім, сьогодні трохи буде такий вступ, тобто намір мій чи ідея є такою, аби щодня, звісно, нехай на це буде Божа воля і можливість виходити в ефір, молитися чітко, з чітким наміром, щоб Щоб нас, і також буду просити, аби до нашої молитви ми залучали рідних, близьких, робили поширення. Сьогодні ми молимося чітко за перемогу. А усі інші дні, звісно, також будемо повторювати. Я би хотів, аби ми молилися чітко за нашу державу, за воєначальників наших, за все наше військо, за церковну владу, державну владу, весь наш народ, але брали чіткі наміри. Бо, власне, Господь нам і так і каже, що попросите, то й отримаєте. На Вервиці багато різних молитов, є в тому числі до Богородиці, але вона є довшою, тобто займає більше часу. У нашому випадку з часом, з можливостями не так завжди складається, бо я, власне, очікую на те, що до цієї молитви, окрім, окрім всієї української родини, і також долучаться побратими, побратими з фронту і не тільки з фронту. Я би хотів запропонувати, аби ми молилися до Божого милосердя. Ця молитва є коротшою, тому, товариство, фізична зброя – це добре, мусимо її використовувати, але також долучаємо і духовну зброю. Формула є простою. Ми молимося, а Бог діє. Тому спільно, разом до молитви. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, українським народом, Україною, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, українським народом, Україною, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, українським народом, Україною, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, українським народом, Україною, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, українським воїнством, Україною, цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі кров і воду, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми молимося, а Бог діє. Всім дякую за молитву. До наступних зустрічей. Слава Богу за все і слава Україні!